Розповідь ця буде про представників національних меншин нашого славного міста Коломиї, зокрема поляків, їхню недавню історію, життя і смерть, світ сакральний, таємний та явний. Ця споруда за своїми давніми архітектурними традиціями нагадує корабель, а її вежа наче маяк. Це своєрідна оаза духовності, острівець культури і прабатьківської віри коломийських римо-католиків. Вже сама згадка про єзуїтів викликає у свідомості багатьох досить суперечливі, а то й негативні асоціації. На противагу цьому давне прислів'я каже: єзуїтів у церкві можна не любити, але треба у них вчитися. Чернечий орден ісусівців був заснований іспанським дворянином Ігнацієм Лойолою в Парижі року Божого 1534. Невдовзі папа Римський Павло III спеціальною буллою затвердив нове згромадження з абсолютним підкоренням понтифіку. На чолі піввійськової формації стояв генерал, якому служили до самозречення, а він, у свою чергу, обирався на довічне правління. В останній чверті позаминулого століття хвиля сія сягнула й нашої благословенної землі. 1887 року коломийські віруючі парохіяльного костелу погодилися прийняти отців-єзуїтів у своєму місті. Під їхню майбутню обитель складалися численні пожертви. За попередніми підрахунками, її параметри повинні становити в довжину 44 метри і 32 в ширину. 2 серпня 1895 року, у день святого Ігнація, відбулося освячення наріжного каменю під майбутній храм.
А вже 31 листопада 1897 року римо-католицький костел во ім'я Ігнація Лойоли був завершений і став ще одним культовим осередком польської спільноти міста, а також його архітектурною окрасою. 48 540 золотих заклав у проектний кошторис костелу його будівничий, коломийський інженер-архітектор Діонізій Кричковський. Всередині новозведеної святині звучали органні хорали. Тепер на костельних хорах порожньо, а унікальний орган ще довший час пристосовували до умов Коломийської музичної школи, звідки його забрали до Івано-Франківська, де сліди інструменту загубилися. Тепер богослужебні меси супроводжуються електроорганом, грою на якому оволоділа відома коломийська мисткиня, поетка і викладач музики Марта Томенко. Творіння композиторів епохи середньовіччя та Ренесансу доповнюють своєю величчю неоготичні склепіння, створюють відповідну атмосферу, надають довершеності строгим канонічним формам. Головні та бічні нави покривав дещо аскетичний рослинний орнамент з символами отців ісусівців і геральдикою Вселенської церкви. Встелена керамічна орнаментальна плитка виробництва Коломийської гончарної школи і на початку другої сотні літ не втратила свого натурального блиску і кольору. Та найперше приваблював увагу різьблений з дерева бароковий вівтар. Зовсім нещодавно дещо збіднілу копію конструкції заново звела група українсько-польських майстрів-реконструкторів.
Впродовж кільканадцяти минулих літ досвідчені реставратори відтворювали давні настінні розписи. Зсередини костелу крутим серпантином дубових сходів можна потрапити на дзвіницю. Старі благовісти визволителі наказали зняти. Тепер нові офірувала діаспора. З високості добре проглядається колишній католицький заклад сестер-служебниць святої Урсули, з якого було прокладено підземний перехід до костелу. З другим більшовицьким нашестям до Коломиї в священному осідку польських єзуїтів влаштували громісткий склад фірми меблі. Навіть після ґрунтовної реконструкції храму проглядаються на цегляних відкосах оковирні сліди від транспортування габаритних меблевих конструкцій. Над цим правобічним входом дивом вціліла ще одна пам'ятка минувшини – мармурова дошка з посвятою одному з найвідоміших польських теологів-єзуїтів Пьотрові Скарзі, яку встановили 27 вересня 1912 року. Поважної честі цього чоловіка удостоїли за те, що він завжди плекав національні інтереси свого народу. Поляки назавше виїжджали з міста в перших роках після Другої світової війни, в період сумно відомої спецоперації «Вісла», яка ознаменувалася болючим переселенням обидвох народів. У квітні 1946-го прихожани зуміли таємно вивезти з міста образ Коломийсько-Покутської Матері Божої, уславлений чудами і відомий в місті ще від королівських часів у 14 столітті. У містечку Скамельна Чорна до неї промовляв свої молитви правонаступник Вселенської церкви Христової Ян Павло II. Тільки з проголошенням української незалежності року 1993-го копію образа передали з Польщі до Коломиї і встановили на новому місці. Після чого щосереди перед нею проводиться молебень. Можна тільки здогадуватися, що могло б статися з цією 300-кілограмовою бронзовою в повний людський зріст скульптурою Діви Марії. Протягом довгих атеїстичних десятиліть її переховувала в своїй коломийській оселі колишня прихожанка костелу Стефанія Пітула. Тоді, на початку епохальних 1990-х, під покров костельної тиші було перенесено також і монолітну кам'яну стеллу невідомого вояка.
1 листопада 1925 року польська влада встановила її в середмісті, де вона простояла до 1939-го, а потім надовго пропала з поля зору, а тепер зберігається під омофором старого єзуїтського костелу. До згаданого пріснопам'ятного визволення тут діяли релігійні братства і товариства, зокрема й апостольство молитви, кожен із членів якого мав власну книжку приналежності. Їх ще не заповненими знайшли в тайнику другого поверху колишньої резиденції ксьондзів та монахів-ісусівців. З перших днів радянської влади добротне приміщення націоналізували, і тепер тут розміщено дерматовенерологічний диспансер. Того пам'ятного дня, 20 лютого 1990-го, під час реконструкції давнього приміщення було знайдено чимало релігійної атрибутики, що, без сумніву, належала ченцям єзуїтського ордену. Незважаючи на такі суспільно-політичні метаморфози, Коломийський костельний комплекс вистояв, не втративши свого первісного призначення та якогось особливого шарму. Тож не дивно, що ці мури приваблювали до себе також й українських кінематографістів, які знімали фрагмент до пригодницько-романтичної стрічки «Гори димлять» в головній ролі з Іваном Гаврилюком. Червона барва є на польському прапорі, червоні стіни в Коломийському костьолі, та небо українське є над ним із голубим відтінком і відтінком золотим.